Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland5 Українці за кордоном. От щойно надійшла така новина, якою я хочу поділитися з вами. Це стосується українців, які знаходяться за кордоном в Європейському Союзі і підпадають під директиву тимчасового захисту. А спочатку я попрошу тих, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб слідкувати за новинами і за нашим життям, яке ми показуємо на нашому каналі Українці за кордоном. І поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисне. Вже було багато розмов про те, що тимчасовий захист буде продовжено по березень 2026 року. Але, якби то були розмови, може десь просочилась така інформація, а зараз уже ми можемо читати це в новинах. Європейська комісія пропонує продовжити тимчасовий захист для українців до березня 2026 року. Сьогодні Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист ще на один рік з 5 березня 2025 року до 4 березня 2026 року. Через постійні російські атаки на цивільну та критичну інфраструктуру України безпечні умови для повернення людей до України наразі відсутні. Це говорить Європейська комісія. Директива про тимчасовий захист надає негайний захист та доступ до прав у ЄС, включаючи право на проживання, доступ до ринку праці, житло, соціальну допомогу, медичну та іншу допомогу. Наступні кроки. Комісія представить пропозицію міністрам на засіданні Ради юстиції та внутрішніх справ 13 червня. Після цього Рада має офіційно затвердити пропозицію. Так як ми зрозуміли, це пропозиція, але пропозиція на рівні Європейської комісії. Передумови до цього. Європейський Союз активував директиву про тимчасовий захист 4 березня 2022 року за одностайнім рішенням країн-членів і автоматично продовжив її на один рік, а потім ще на рік до 4 березня 2025 року. Наразі майже 4,2 мільйона людей, переміщених з України, отримують тимчасовий захист у ЄС, з них третина діти. Юридичною основою для пропозиції є стаття 4 в дужках 2 директиви про тимчасовий захист, яка передбачає, що у разі збереження причин для тимчасового захисту Рада може за пропозицією комісії продовжити тимчасовий захист до одного року. Мережа готовності до міграційних криз ЄС з фокусом на Україну та платформа солідарності з Україною продовжать свою роботу для забезпечення спільного розуміння міграційних наслідків Повномасштабного вторгнення Росії в Україну та координації відповіді на кризу. Ось така, друзі, новина, яку я вам зачитала. Тому я вважала за потрібне розповісти про цю новину на своєму каналі. Може, ви вже маєте цю інформацію. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кому ця інформація була корисна, хто вперше про неї почув, або, може, хто вже про неї чув. Дякую всім за увагу, друзі, і до наступних відео, до нових зустрічей. Всім па-па!